Вони казали, що Куп'янськ впаде за тиждень. Вони помилялися. Російське командування кинуло на цей напрямок одні з найбоєздатніших підрозділів – танкові колони, штурмові групи, артилерійські бригади. Вони мали прорвати оборону та захопити місто будь-якою ціною. Натомість вони зіткнулися тут із найжорсткішим опором. Цей відеоролик розповість про те, як Збройні Сили України не просто втримали Куп'янськ, а й завдали ворогу таких втрат, що він досі не може оговтатися. Це історія про мужність, тактичну майстерність та незламний дух наших захисників. Куп'янськ має стратегічне значення для обох сторін. Через нього проходять ключові логістичні маршрути. Хто контролює Куп'янськ, той контролює постачання на величезній ділянці фронту. Росіяни розуміли це, тому вони зосередили на цьому напрямку значні сили. За даними української розвідки, ворог стягнув сюди понад п'ять тисяч особового складу, близько сотні танків та більше двохсот одиниць іншої бронетехніки. Це була одна з найбільших концентрацій російських сил за останні місяці. Українське командування теж розуміло важливість цього напрямку. Оборону Куп'янська посилили досвідченими підрозділами. Артилерійські батареї зайняли заздалегідь підготовлені позиції. Протитанкові розрахунки розташувалися на ключових ділянках. Сапери встановили мінні поля на всіх можливих напрямках атаки. Оператори дронів отримали чіткі завдання. Все було готово до того, що мало статися. Російський наступ почався о п'ятій ранку. Артилерійська підготовка тривала майже годину. Снаряди падали на українські позиції без зупинки. Ворог намагався придушити нашу оборону ще до початку штурму. Він думав, що після такого обстрілу захисники будуть деморалізовані та не зможуть чинити опір. Він помилявся. Українські бійці сиділи в добре укріплених укриттях і чекали. Вони знали, що після артилерії прийде піхота, і вони були готові її зустріти.
О шостій годині ранку перші російські танки вийшли на відкриту місцевість. Вони рухалися клином, намагаючись створити ілюзію непереможної сили. За ними йшли Б М П з піхотою. Далі друга хвиля танків. Усього в першій атаці брали участь приблизно тридцять одиниць бронетехніки. Вони рухалися впевнено, наче знали, що перемога вже в їхніх руках. Але вони не знали, що кожен їхній крок відстежується українськими дронами і що артилерія вже готова відкрити вогонь. Перший удар прийшов несподівано для росіян. Касетні боєприпаси накрили головну частину колони. Вибухи здіймалися один за одним. Перший танк отримав влучення і зупинився. Другий намагався об'їхати його і наїхав на міну. Третій танк розвернув башту, шукаючи джерело вогню. Але українська артилерія била з такої відстані, що побачити її було неможливо. Снаряд влучив у нього зверху, башта злетіла в повітря. Б М П, які йшли позаду, опинилися в пастці. Попереду горіли танки, блокуючи дорогу. Позаду напирала друга хвиля, а з боків працювала українська артилерія. Піхота почала вистрибувати з машин, намагаючись знайти укриття. Але на відкритому полі ховатися було ніде. Українські снайпери та кулеметники відкрили вогонь. Один за одним російські солдати вибували з бою. Ті, хто залишився на ходу, відходили назад, кидаючи зброю та спорядження. Перша атака захлинулася за двадцять хвилин. Росіяни втратили дев'ять танків, вісім Б М П та приблизно шістдесят солдатів. Жоден з них не дійшов до українських позицій. Але це був лише початок. Російське командування не збиралося здаватися. Вони перегрупували сили та підготували другу атаку. Друга хвиля пішла через дві години. Цього разу росіяни змінили тактику. Замість прямого удару вони спробували обійти українські позиції з флангу. двадцять п'ять одиниць бронетехніки рухалися через лісосмугу, сподіваючись вийти в тил українським захисникам. Вони думали, що їх не помітять. Знову помилка. Український дрон-розвідник зафіксував їхній рух ще на підході. Координати були негайно передані артилерії. Але цього разу командування вирішило діяти інакше. Замість артилерійського удару вони влаштували засідку. Протитанкові розрахунки зайняли позиції на виході з лісосмуги.
Еф пі ві-дрони піднялися в повітря та зачаїлися. Коли перший російський танок вийшов з лісу, він опинився прямо перед українськими протитанкістами. Ракета «Стугна» влучила йому в борт. Танк спалахнув миттєво. Другий танок спробував здати назад, але за ним уже виходили інші машини. Утворився затор. Саме цього й чекали українці. Еф пе ве-дрони атакували одночасно. Вісім дронів пікірували на ворожу техніку з різних напрямків. Вибухи лунали один за одним. Танки та Бе Ем Пе виходили з ладу прямо в лісосмузі. Дим був такий густий, що російські екіпажі не бачили, куди їхати. Деякі машини стикалися одна з одною, інші застрягали між деревами. Паніка охопила всю колону. Підписуйтесь на канал, якщо вам подобається те, що ви бачите. Напишіть у коментарях слова підтримки нашим захисникам Куп'янська. Вони заслуговують на те, щоб знати, що вся країна з ними. А ми продовжуємо. Українська артилерія приєдналася до атаки. Снаряди падали на застряглу колону без зупинки. Росіяни намагалися відступити, але шлях назад був заблокований палаючою технікою. Вони опинилися в класичному вогневому мішку. Вирватися було майже неможливо. За тридцять хвилин друга атака була повністю розгромлена. двадцять три одиниці техніки залишилися догоряти в лісосмузі. Ще приблизно сімдесят солдатів вибули з бою або потрапили в полон. Російське командування було в шоці. За один ранок вони втратили майже половину техніки, виділеної на цю операцію. Але замість того, щоб переоцінити ситуацію, вони вирішили продовжувати. Третя атака почалася о другій годині дня. Цього разу росіяни кинули в бій усе, що залишилося. сорок одиниць бронетехніки рухалися широким фронтом. Вони не намагалися бути хитрими. Вони просто йшли вперед, сподіваючись задавити українську оборону масою. Разом з ними йшла піхота. Сотні солдатів бігли поруч з машинами, використовуючи їх як укриття. Це був відчайдушний штурм. І він теж був приречений на провал. Українські захисники зустріли їх на всіх рівнях. Артилерія працювала по задніх рядах, не даючи підійти підкріпленню. Протитанкові розрахунки били по танках на середній дистанції. Еф пе ве-дрони атакували Бе Ем Пе, не даючи піхоті безпечно висадитися. А коли ворог наближався до позицій, в справу вступали кулемети та автомати.
Бій тривав майже три години. Росіяни намагалися прорватися знову і знову. Деякі танки навіть дійшли до перших українських окопів, але там їх зустрічали гранатометники та протитанкові міни. Кожен метр просування коштував їм величезних втрат. І врешті-решт вони зупинилися не тому, що отримали наказ відступити, а тому, що більше нікому було наступати. Результати дня були вкрай важкими для росіян. п'ятдесят сім одиниць бронетехніки виведено з ладу, понад двісті солдатів вибули з бою, ще близько п'ятдесяти потрапили в полон. Українські позиції залишилися там, де були. Ворог не просунувся ні на метр, Куп'янськ вистояв. Але історія на цьому не закінчилася. Наступного дня українське командування прийняло рішення перейти в контрнаступ. Росіяни були виснажені та деморалізовані, їхні сили розтягнулися, тил залишився без належного захисту. Це був ідеальний момент для удару. Контрнаступ почався перед світанком. Українські штурмові групи вийшли на позиції ще вночі. Вони рухалися тихо, уникаючи ворожих спостерігачів. Їхня мета була чітко визначена – вибити росіян з позицій, які вони займали останні тижні, позицій, з яких вони планували атакувати Куп'янськ. Перший удар прийшовся на російський командний пункт. Українська артилерія накрила його о четвертій ранку. Снаряди падали з такою точністю, що від будівлі залишилися лише руїни. Разом з нею були виведені з ладу засоби зв'язку та координації. Російські підрозділи залишилися без командування в найкритичніший момент.
Доброго вечора, ми з України.
Одночасно штурмові групи атакували ворожі опорні пункти. Вони діяли швидко та злагоджено. Перший опорний пункт був узятий під контроль за п'ятнадцять хвилин. Росіяни не очікували атаки. Вони думали, що після вчорашніх боїв українці будуть оборонятися. Вони не розуміли, з ким мають справу. Другий опорний пункт виявився складнішим. Там закріпився підрозділ приблизно з тридцяти солдатів. Вони мали кулемети та гранатомети. Вони відкрили вогонь, щойно побачили українських бійців. Але наші захисники були готові. Еф пе ве-дрони атакували вогневі точки. Снайпери працювали по командирах. Штурмова група обійшла позицію з флангу. Через сорок хвилин опорний пункт був наш. Третій опорний пункт здався без бою. Коли росіяни побачили, що два сусідні опорники вже взяті під контроль, вони зрозуміли, що опір безглуздий.
двадцять три солдати вийшли з укриттів з піднятими руками. Вони кинули зброю та здалися в полон. Серед них був офіцер, який потім дав цінні свідчення про плани російського командування. До полудня українські сили вибили росіян з п'яти ключових позицій. Лінія фронту змістилася на кілька кілометрів. Ворог втратив територію, яку займав тижнями. І головне, він втратив можливість атакувати Куп'янськ з цього напрямку. Загроза місту була значно зменшена. Але українські захисники не зупинилися. Протягом наступних днів вони продовжували тиснути на ворога. Кожен день приносив нові успіхи. Ще одна позиція звільнена, ще один опорний пункт узятий під контроль, ще десяток солдатів взято в полон. Росіяни відступали, не маючи сил чинити опір. Особливо ефективною виявилася робота українських дронів. Вони не давали ворогу перепочинку ні вдень, ні вночі. Кожна спроба підвести боєприпаси закінчувалася ураженням вантажівки. Кожна спроба евакуювати поранених завершувалася атакою на санітарний транспорт. Кожна спроба перегрупуватися завершувалася артилерійським ударом по місцю зосередження. Росіяни опинилися в ситуації, коли будь-який рух означав критичний ризик. Один епізод особливо показовий. Російське командування спробувало перекинути підкріплення з сусідньої ділянки фронту. Колона з двадцяти машин рухалася нічною дорогою. Вони їхали без вогнів, сподіваючись залишитися непоміченими. Але український дрон з тепловізором супроводжував їх з першого кілометра. Коли колона увійшла в зону ураження української артилерії, почався обстріл. Перші снаряди впали на голову колони. Дорога була заблокована. Потім удар прийшовся по хвосту. Тепер колона не могла рухатися ні вперед, ні назад. І тоді почалося методичне виведення техніки з ладу. Артилерія працювала по центру колони, Еф Пі Ві-дрони уражали машини, які намагалися з'їхати з дороги. Снайпери працювали по солдатах, які вистрибували з палаючої техніки. За годину від колони майже нічого не залишилося. двадцять машин виведено з ладу. Підкріплення так і не дійшло. Російські позиції залишилися без допомоги.
Через тиждень боїв ситуація на Куп'янському напрямку кардинально змінилася. Росіяни, які планували захопити місто, тепер самі опинилися в обороні. Вони втратили ініціативу, вони втратили техніку, вони втратили людей. І головне, вони втратили віру в перемогу. Загальні втрати росіян за цей період вражають. Понад вісімдесят одиниць бронетехніки виведено з ладу, більше чотирьохсот солдатів вибули з бою або потрапили в полон. Десятки квадратних кілометрів території звільнено. І все це силами українських захисників, яких ворог вважав слабкими та деморалізованими. Секрет успіху був у комбінації факторів. По-перше, відмінна розвідка. Українці знали про кожен рух ворога заздалегідь. Дрони, радіоперехоплення, агентурні дані – все це давало повну картину ситуації. По-друге, ефективне використання артилерії. Кожен снаряд летів у ціль, а не в порожнечу. По-третє, злагоджена робота всіх підрозділів. Піхота, танкісти, артилеристи, оператори дронів – усі діяли як єдиний механізм. І по-четверте, незламний дух. Наші захисники знали, за що борються. Вони захищали своє місто, свою землю, свої родини. Куп'янськ став символом того, що Україна може не просто оборонятися, а й перемагати. Не чисельністю, а майстерністю. Не масою, а розумом, не силою, а духом. Кожен бій тут доводив, що російська армія не є непереможною, що її можна стримувати, що її можна зупинити, що її можна відкинути назад. Захисники Куп'янська показали всьому світу, на що здатна українська армія. Вони стояли проти переважаючих сил і не відступили. Вони приймали бій і перемагали. Вони втрачали товаришів, але продовжували боротися. Їхня мужність заслуговує на те, щоб про неї знали, щоб про неї пам'ятали, щоб нею пишалися. Війна триває. Попереду ще багато боїв. Росія не відмовиться від своїх планів так легко. Вона кидатиме нові сили на Куп'янськ знову і знову. Але тепер ми знаємо, що можемо їх зупинити. Тепер ми знаємо, що можемо перемогти. Тепер ми знаємо, що разом ми сила, яку неможливо зламати. Оборона Куп'янська увійде в історію цієї війни як один із найяскравіших прикладів українського воєнного мистецтва. Тут народжувалися герої, тут ворог зазнавав втрат, Тут Україна доводила своє право на існування, і тут вона здобувала перемоги, які наближають нас до кінцевої мети – повного звільнення нашої землі. Кожен виведений з ладу російський танок під Куп'янськом – це крок до перемоги. Кожен звільнений квадратний метр – це повернення нашої землі. Кожен день, коли місто залишається українським, це перемога духу над силою. І ця перемога належить нашим захисникам, людям, які стоять на передовій і не відступають. Це все на сьогодні. Ви побачили справжню історію оборони Куп'янська, історію про те, як українські воїни зупинили ворога та вибили його з позицій, історію про мужність, яка не знає меж. Якщо це відео надихнуло вас, підписуйтесь на канал та ставте лайк, діліться ним з друзями та близькими. Нехай світ знає правду про те, що відбувається на нашій землі. Нехай світ знає про наших героїв. Куп'янськ вистояв, Україна вистоїть. Перемога буде за нами. Слава Україні! Героям слава!